Поклонімося Христу, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімося і припадемо к самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому, умилими Боже, по і милості Твоєї і по множеству Твоїх очисти беззаконні моє, найпаче омий від беззаконня моєго і від гріха моєго очистим. як у беззаконні моє аз знаю, і гріх мой предо мною єсть вину. Тобі, єдиному суріших, і лукавою пред Тобою Сотворих, яку да оправдишся в слові всіх твоїх і побідиши внегда судити Ти, все був беззаконніх зачат, єсь і в огрісіх родим'я Мати Моя, все бо істинну безвісне і тайне премудрости твоєї, явими єси, Окропиши мене і сопом, і очищуся, омийшим'я, і паче сніга, обілюся. Слуху, моєму, деся радості, веселіє, озрадуються кости смиренні. Отрати лице Твоє от гріх моїх і все беззаконня моє очисти. Серце чисто, сузижди вомні, Боже, і дух прав, обновив у тробі моїй. Не отвержи мене от лиця Твоєго, і Духа Твоєго Святого не отриме від от мене. Воздаш мене радость спасення Твого, і духом владичним у Научу беззаконне путем Твоїм і нечистиві к Тобі обратяться, і збави мене од кровей, Боже, Боже, спасення моєго. возрадується язик моє правді Твоєї. Господи, усні мої, отверзаше, і уста моя возвістять хвалу Твою. Як важче би восхотілися жертви, дав би хубо всесуження не благоволиш. жертва Богу, дух сокрушен. Серце сокрушенно і смиренно Бог не удичижит. Ублажи, Господи, благоволенням Твоїм Сіона і да сузиждуться стіни Єрусалимські. то доблаголишиш жертву правди, возношення і всесужигаємє, тогда возложить на алтар Твої телці. Боже, в помощ мою воньми, Господи, помощи ми підщися. Де постидяться і посрамляться іщущої душу мою, де возродяться всп'ять і постидяться, хоча ще й ми злає, де возродяться, аби стидящися глаголющими, благо же, благо же, де возрадуються і возвеселяться от тебі всі іщущі тебе, Боже, і да глаголю вину, да возвеличиться Господь, любящий спасення Твоє. Аз же нищ єсмь і у Бог, Боже, помозими, помощник мой і ізбавитель мої сети. Господи, не закусни, Господи, услыши молитву мою, внуши молення моє, в істині Твої, мене в правді Твоїй, і не вниде в суд з рабом Твоїм, Яко не оправдиться пред Тобою, всяк живий, як погна рах душу мою, смирили в землю живот мой. Посадив мій з темних, як у мертвої віка, і вони во мені дух мой, во воні сметеся серце моє, Помянув дні древніє, поучився в усіх ділях Твоїх, в твореннях руку Твоєю повчахся, воздіг тобі руці мої, душа моя, як у земля безводнає Тобі. Скоро услиши я, Господи, і щезе Дух мой, не отврати лица твого от мене. І уподоблюся, несходящим ров, слишану, сотвори мені за утра милость Твою, як у натя у Скажи мені, Господи, путь, вон же пойду, яку в Тобі взяв душу мою, і от отворах моїх, Господи, к Тобі прибігох, Научи мене творити волю Твою, як у Ти Тиси, Бог мой. Дух Твой, благий, наставить мене на землю праву. і мене Твоєго ради. Господи, живиши м'я, правдою Твоєю зведеш від печалі душу мою, і милостю Твоєю потребиши враги моя, і погубиши вся душі моєї, моїй, яку аз раб Твої єсмь. Слава вишню Богу, і на землі мир, у чоловіці благоволення, хвалим Тя, благословим тя, кланяйм Тися, славословим Тя, благодарим Тя. Великі ради, слави Твої, я, Господи Царю Небесний, Боже Отче, Вседержителю, Господи Сини єдинородний, Ісусе Христе і святий Душе, Господи Боже, Анче Божий, Сине Отеч, земля Рихміра, помилуй нас, в землі Рихиміра, прийми молитву нашу, сидяй Одисную, Отця, помилуй нас, як Ти, єси єдин свят, Ти єси єдино Господь. Ісус Христос, во славу Бога Отця, амінь. На всяку ночь благословлю Тя, і восхвалю ім'я Твоє во віки і во вік віка. Господи, прибіжище билися нам в рот і рот, аз ріг, Господи, помилуй мене і зціли душу мою, яку суріших тобі. Господи, к Тобі прибігох, научи мене творити волю Твою, яку Ти єси Бог мой. Яку у Тебе істочник живота в освіті Твоїм узрем світ, пробави милость Твою відущим тя. Сподоби, Господи, внош сію без гріха сохранитися нам. Благословеннийся, Господи Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє вовіки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, як уже оповахом натя. Благословенність, Господи, навчими оправданням Твоїм, благословенніси, владико, розумим оправданням Твоїм, благословенніси, святий просвіти м'я оправданням Твоїм. Господи, милость Твоя во вік, діл руку Твоєю не презри, Тобі подобає хвала, Тобі подобає пінні, Тобі слава подобає, Отцу і Сину. І Святому Духу, нині і пресно, і у віки віков. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, видимим же всім і невидимим, і у єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божяя, єдинородного, і же от Отця Рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинна, от Бога істинна, рожденна, несотворенна, і до насушного Отцю, вже Вся Биша, нас ради чоловік, і нашого ради Спасення, шедшого з небес, і воплатившого Духа Свята, і Марії Діви, і вочоловіччогося, розп'ятого ж за непри палаті, і страдавши, і погребенна, і воскрес третій день по пописанням, і вошедшого на небеса, і сидящого <кхи> дісною Отця, і паки і гридучого суславою. Судити живим і мертвим, його же царствію не буде конця. І в Духа Святого Господа Животворящого і животця ісходящого, і же отцем і Сином споклоняємо і суславимо, Глаголовшого Пророки, воєдину, Святою Соборною Апостольською Церкву і сповідаю до накрещення востаннні гріхов, чаю, Воскресення мертвих і житні будущого віка. Амінь. Як учанок, Троскот і якоже іний на да снидуть на землю глаголи мої. Слава тобі, Боже, наш слава тобі. Псалми воскликнем, восплещем, руками весело із мертвих животворець, Воста. Слава тобі, Христе, Боже, пані наше, слава тобі, вошел'єси Христе, на крест припаясався припоясався, сило, і Воскрес, Іси із мертвих, якоже предрекли Єси. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі, біло, одежден ангел, видін, висть женам вопіяй, Воскресе і воскресеніє вірних і спасеніє. Слава Отцу і Сину і Святому Духу помазати тя, щащися, і дяку жені когроб, воскресша, жевидівши покланяхуся. Нині і присниво віки віково мінь. Яко заощен, заутренне сонце, предносяще діво на руку, восіяла во вотьмі сущим. А Ан не ангельськими немол немолочно вишних слави, Бога, небеса, небес, земля і гори, і холми, і глибина, і весь род чоловічський, пісьми, того, як у Создателя і збавителя, і привозносі во все віки. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, собор, законопереступний, єврейський, на древі тебе розп'я, древо ради чоловіком, бивший вред. Владику істіляюща божественно, тім життя, гласи, радостними присновоє. Слава ти, Боже, наш, слава тобі, равину, Отцу Христе і Духу, сей крест претерпіли, єси і вменився в мертвих царстві, адово стощил єси і си, Воскрес, совоздвигли, єси з собою всю твар. Слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, аде, всеятче, гді жало твоє, гді Твоя смерте побіда. Воскресшим із мертвих умертвився Єси Спасителем Христом, єдинім жизнодавцем, Його же соотцем і Духом вірнії воспіває. Нині преснува, віки вікова. амінь, дав Боже чоловічество, Бог чоловік бисть із Тебе все непорочне, чистея, Його ж із гроба кресніша виділа Єси прошедша, як оповідителя, аду і радости і сповнилася, Єси. На Синайській горі видіття в. Опені Мойсейне опально Огнь Божества, заченшою вочереві, Даниїл же тя виді гору несікомою, жезл прозяпший, Ісая, взивавши, откорене Давидова. Слава ти, Боже, наш, слава тебі, яко агнець, за коленою приведен, бил єси, влади Ісусе Ісуси, Невапія, Незовий, якоже пишеть смертю Своєю, Слове нас об безсмерти в піснослов'ящих, твою страсть пречистою. І є ж із ада страшної, обі ожитє. Слава тобі, Боже, наш слава тобі, сокрушенних нас обновив Єси Ісусе всіх царю з чесним і страшним Воскресенням Твоїм учеником. Вже видівся мир Твой, син подав Єси, чоловіку любче, його нам даруй, піснословищем Твоє Божественне й востаннє. Слава і сину, і Святому Духу, чесної мироносець, собрані, приїде щанням кого святому владику гробу Твоєму. Є же ти тя вірно, в білих же ризах видіша сидяща, ангела і тім віщающа, що ми жива, го зліти, хоч хощате. І нині пресну, во віки вікова, мінь. Світодавця родила Єси і Господа, двері сущі, світа його ж із гроба, облиставши, видівши, і сповнившися, єси радости. Но того, моли, діво, плач мені, дарувати радостний, чисте я тамошнього утішенія. Одна ніч у постелі Святої Гори. Значення Ісусової молитви. Стадії молитви. Продовження. Дозвольте задати ще одне запитання. Я не можу зрозуміти наведений вами уривок. Я сплю, та моє серце не засинає. Будь ласка, поясніть мені цей фрагмент, як може бути, щоб хтось спав, а серце його знай молилося Богові. Цей фарамен містить в книзі Старого Завіту, яка називається Пісня Пісень. Його неважко пояснити. Десь пророк Давид пише, що серце людини глибоке, усі події, усі враження дня і турботи ума йдуть у глиб серця, у підсвідомість, як ми кажемо сьогодні. Звичайно, тим, чим займається людина в день, займається вночі її серце. Коли розум заспокоїться і людські сили відпочивають, це ясно виявляється в снах, які ми бачимо. Василій Великий каже, що здебільшого видіння снів являють собою відзвуки денних роздумів. Численні фантастичні образи снів є відлун, відлуннями щоденної розумової діяльності, денні недобрі справи і недобрі думки викликають недобрі сни. Теж відбувається із добрими справами. Подвижник і взагалі людина Божа завжди думає з молитвою про Бога, пам'ять про Бога і повторювання молитви його насолода. Навіть усілякі інші справи, чи він їсть, чи п'є, він робить на славу Божу, згідно зі словом апостола. Тому природно, що у короткі години нічного відпочинку його серце роздумує і молиться Богові, воно не спить. She busts her money, Святий гріхи, собі безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, святий кріпи, сети безсмертний помилуй нас, святий Боже, связи, кріпи собі безсмертний, помилуй нас, славу цей, сяний, святому духу, Пресвяті, і нині пресне, віковані. Присвятий трохи помилуй нас, Господи, очистих і наша, владика про себе, беззаконня наша, святий посітийся, немощі наша, імене Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Су, славу, Ціяни, святому Духу. <пілігі> От що наші на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде, царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небеси на землях, хліб наш насущний даж нам днес, і нам духа наша, як коже, ми остарем должником нашим, і не веди нас із кушенє, но ізбав нас у духа. яко отой царство, і сили, і слава, Цей Слана, Святого Духа. <пілі> Піні пресники, Боні, душу мою, Господи, волісів всястик і безмісними діями люті розслаблену, возвинення, Божественним Твоїм предстательством, і розслаблено, возбили сидра. спасаєм, щедря слава Христа, державі Твоєї. Господи, помилі, Господи, помили, Господи, помили, господи, помилі, Господи, помилуй, Господи, помилі, господи, помини, господи, помини, господи, помини, господи, помилуй, Господи, помилу, господи, помило, господи, помили, господи, помило, господи помилуй. Господи, помилуй, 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 Боже благотреплим на молостивий, прадне любі грішне, милий, вся золоко, спасені, біжання, раду, дочих благ. Сам, Господи, прийми наше часа, і молитвий, справжний вот наш заповедом Твоїм, душу наша, святи тіли, очисти, помшлені, справи разом, целу мудрість трезви. І збагав нас, віці, які скорби залоболізни, ігради насвяти, манили Твоїми, яко да полчем, соблюдаємо, наставляємо, достигне в інства, віри в разом, на твоя слави, яко благослови нас, вот Господи, помилуй Господи, помилуй. Слава цю і і святому Духу І нині при сливові вікова. Тісніших, херовим, і славніші, без ранені сарафи, безспіння того слава рошую, Суши ворочиття цвіття лежає мене Господні, благослови Отша, Боже щедриний, благословений, просити лице Твоє на помили в них безперне, yeah. неблазна, нетлінне, пречиста діва, бо неї стала дичця. Бог слава чоловіком преславним, тим Рождеством, це я. І от паче, все до нашого небесного сокувши, я не одежди, хіра одежди, побіждаємо їх помощниці. Готові заступлення, як ти прибігаєш, і всі християн прибіжіше. Не гнушайся в негрішний, скверно, скверно, ми помисли, словесі. Діяньми все у себе непотребно сотворшує і, і нині ліності нравом нра, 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 раба, бивши на яку Бога мати, чолокрюбні. Боже, радуйся мені, грішнім і блуднім, приймай мене скверних хвостин, принеси мені тобі молення, Твоє сине, нашого ледику, і, Господа, матер, нам тим дорознайдем, ємче, моли, і отверзте мені, чоловік, улюблене, Боже, радуйся, благості, призрив, моє безчисленне прирішення, обратить мене до покаяння, своїх заповідей, діл, талі, є наявить мене, пристаном, ні признаком милостивого милосердя, була любов'я в настоящій житті, тепле пристатеності, допомогу супротивних полки доганяючи, і ко спасенню наставляючи, м'я його время моєго, каєно, і сходу моєго каяною мою душу соблюдаючи, темний образ лукав бісав далечі, от нього триваючи, страшно, жоден прадно, судовічно м'я зболяючи муки, і незречена слава твого сина і Бога наш наслідникам являючи, і ж одолучу ледачі саме пшта обороту, страда ходатайся, заступлення, благодать вічно, любимі родного сина Твого Господа і Бога Спаса нашого їм може слова, значили, прізвати, і може подбатися всяка слава, честь та поклонення, з обозначеннями Отцями, Президентами і Ближчими, і Житомирським Його Духом, на неприснанні Київського і дасть нам сон грядущим, поки душі і тіла сухнася змрачна сна ріховна, і ця, кого темна нашла слава страсті, тож і стремнення страстей, осережен, розжений стріл лукавого, я ж не налукавно двіжу моє в останній плоті нашого толи, Всякою земне веч нашому мудрованню спи, і даруй нам Боже бодрому цілу мудру помисло серця, трезвящийся сон левок, і всякою святого не мечтання, не скусно ставжу нас время мути заповідей твоїх, і пам'ять садеп твоїх себе, не мучих і слова нам даруй. We же Peter славити slap to ім'я Твоє, Отца і Сина Святого Духа, на ній і Його віки віко. Слава проснуваю, Богородися, приймали твоя наші донасти, Сина Твое, моє Богу нашому, та спасе Тебе, ради душі наші, Пані мої, Отець, прибійши, моє, син І пократи и покрытие Дух Святий, Троя, Свята Слава Тобі! Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Якоботі, де де Уще сілоти, молитви, коли річні приносим, омилуй нас, Слава Сина, і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на тягу повахам, не прогнівайся на Незіло, Ніже поміни беззаконні наших, на пригринені, як була утробе, і збави не отрах наших, дивуєся, Бог наші милодія Твої. Сіділа робота ім'я Твоє призиває, і нині пристави в віки віковом. Благоследдя, двері отверст, нам благословене, Богодиця, надіючися на не погибнем, надай з тобою святобою, бій, дивися, спасення рода християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. це молодця, сохраниться, святий ботисей, і всякому граду, і страні от глад, гопительства друса, потопа, граду, огня, меча, на шести, не і між дособнею брани. І, о Єже молости, бути благовітвої, благоприминительного благомичного любов, Бога нашому, і Тебе твої знісу, не движайся, шість сейсбати нас.

Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услишне, Боже, спаситель нашу, поганих всіх концей земли, сущих, хморі далече, милостиве, милостиве, буде ладу, а гри всіх наших. І помилений, милистую, Бога чоловік любез Бог. Тві славу, слава, Цуюсу на Святому Духу, на нині пресної. <перед>, Слава тобі Христе Боже поні наша слава тобі. Христос Воскрес і мертвих, смерть, поправ, і смерть поправі суши морові живо дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Воскрес і мертвих, Христос, Існуй, Бог наш, мол твами, причиста, Своя мати, преподобних і воносних, та й з наших, і всіх святих. помилуйте, спасет нас, як облах, і чоловіку і чоловіколюбец. Christus воскресе из мертвых, смерть и смерть поправ, и сущим в гробе живо даровал. Христос воскресе из мертвых, смерть и смерть поправ, и сущим Христос воскресе, із мертвих смерті у смерть поправ. Ісуше погробі живо дарував, і нам дарував життя вічне. Поклоняйся й отену, Воскресаєм.